Усіх вітаю! Сьогодні буде останнє відео із серії моєї пухлини, яка називалась аденома паращитовидної залози. Я вже зняла велику кучу фільмів і вам вже набридла з тим. Але ще раз хочу повторитися, що ці фільми я знімала тільки для того, що ця хвороба є тихим убивцею. І про цю хворобу мало хто знає. Я теж ніколи не могла собі уявити, що мене спіткає таке лихо, і <laughs> у мене буде така дурна хвороба, яку просто важко розпізнати, якщо в тебе нема жодних симптомів. Отже, сьогодні я хочу підсумувати і сказати важливі речі. Що найперше, ви повинні знати, що така хвороба, як первинний гіперпаратиреоз, існує, і щоб її розпізнати, потрібно просто здати банальний аналіз на кальцій. Це перше. Друге, якщо кальцій підвищений, здати аналіз крові на паратгормон. І якщо паратгормон теж підвищений, значить у вас первинний гіперпаратиреоз. Значить, це може бути аденома паращитовидної залози. Також бувають ще рак паращитовидної залози, але то так 2-3%. В основному це аденома. І саме основний пункт – це, що лікувати потрібно тільки операційно. Можна пробувати лікувати різними препаратами, навіть гормональними, але наскільки досвід показує, що це не дає бажаного ефекту. Тому обов'язково треба піти, зробити операцію і забути про свою хворобу. Наступний такий важливий момент – це те, що після операції ви повинні знати, що може пропасти голос. Це пов'язано з тим, що є гортанний зворотний нерв, який близько тут на шиї знаходиться, і його можна при операції просто навіть гачками притиснути, і він вже трошки набрякне і може неправильно функціонувати. І якийсь час будете мати парез гортанного нерву, так як я мала. Але, як бачите, на сьогоднішній день я розмовляю, і все добре. Я дуже щаслива. Хто вперше зайшов на мій канал, то щоб ви розуміли, що на 50-й день мені повернувся голос, але голос повернувся, можливо, ще завдяки тому, що я робила вправи, і які вправи фоніатричні ви можете теж подивитися на моєму каналі. Отже, як бачите, Епопея з моєю хворобою закінчена. Просто в кінці дуже прошу вас, щоб ви хоча б раз в рік, особливо після того, як у вас почалася менопауза, обов'язково здавали аналіз на кальцій. Це саме основне. І всі симптоми, які можуть бути при цьому, які ускладнення, я всі ці речі говорила в попередніх відео. Тому не буду повторяти, забивати вам <laughs> голову по 100 раз одно і те саме, бо я думаю, що ви і так вже <laughs> думаєте, що чого я постійно одно і те саме знімаю.